Ви питаєте, я відповідаю. Питання.
Учень пише пером Leonard сорок Blue Pumpkin і постійно отримує клякси.
Так, чорнило на пері присутнє. Я починаю писати. І одразу з першої лінії отримую кляксу. Те саме, тобто не можу сказати, що це через рясні нажими, але клякси присутні, нема заповненої лінії. Тепер я вмочу ще раз перо. Називається «Знайдіть відмінності між першим дублем і другим». Чи тисну я менше на перо? Не скажу цього.
Насправді, уважні вже помітили, що перо в першому і другому прикладі по-різному заповнене чорнилом. Знаєте, як вчителі в школі казали, голова вам не для того, щоб в неї їсти, так і отвір на пері не для якогось декоративного моменту. Нам кожного разу потрібно вмочувати перо в чорнило таким чином, щоб повністю весь отвір був заповнений чорнилом таким чином. Чорнило тримається на пері і не дає клякси. І бачите, як надовго мені вистачило чорнила.